Цьогорічна аномальна спека буквально валить з ніг, виснажує та змушує нас божеволіти. В умовах міста спека завжди переноситься гірше. Під прямими променями сонця асфальт і стіни будинків можуть нагріватися до сімдесяти градусів. З кожного квадратного метра поверхні в спеку випромінюється вісім тисяч кілокалорій теплової енергії, а це і створює ефект фінської сауни. Але в парну ми заходимо на кілька хвилин, а в такій розжареній атмосфері людина може перебувати годинами. Для будь-якого організму це є стресом, особливо, якщо місто не пристосоване.
Нема колонок, нема питних фонтанчиків, у спеку фонтани не працюють.
Мені є дуже багато з чим порівняти, тому що я дуже багато подорожую, і тому душа болить за Прилуки.
Ну, у нас у місті якось проблематично. Мені здається, по всьому місту я бачу тільки тут, і отут в Латорі, здається, ще є теж такий розпилювач із водичкою, і все. Тобто врятуватись від спеки можна вдома, і то дуже складно. Під час відключення світла це, в принципі, нереально.
Влітку організм повинен бути забезпечений базовою рідиною. На одну годину перебування на сонці потрібно споживати, увага, приблизно одного літра чистої питної води. І тут було б добре мати питні фонтанчики, як то в Пирятині чи інших комфортних містах, зауважують прилучани.
Добре було б, якби були фонтанчики. Навіть коли б дитина залізла в той фонтанчик, ну так як є в деяких містах. Місто Прилуки незручне в спеку.
У місті Прилуки незручно в спеку. Я б хотів би, щоб у нас були питні фонтанчики і були колонки, де можна набрати воду.
А як ви рятуєтеся від спеки?
Ну, я купляю морозиво. Тут, не знаю, собі капелюха купив.
Було б краще, якщо б у місті були арочки такі з водичкою, фонтанчики і невеличкі також фонтанчики, з яких можна воду попити.
Пересидіти високі температури можна і біля водойми чи фонтану. Хоча у Прилуках і з тим, і з тим бідося. Пішохідних фонтанів, як то в Ніжині, тут, на жаль, немає. У річці купатися теж не радять. Нарікають містяни й на те, що навіть фонтани у Прилуках не працюють у спеку, тому кожен рятується у свій спосіб.
Яке зручне, фонтан не працює. Оця штука теж не працює. Так що тут зручно? Що для людей є таке, щоб охладитися можна? Ніде нічого немає. Тільки шляпу від себе можна одіти. І ще в мене веєр є. Можу показати вам. Дуже, дуже зручна така штука. Рекомендую всім.
Дуже. У мене теж є, дивіться, бачите, я теж рятуюся від спеки. Давайте ми так покажемо, як ми рятуємося від спеки прилучанам, бо інакше ніяк.
Нічого нема. Для людей взагалі нічого. Купа сміття везде.
А ось іще один лайфхак, як можна охолодитися у спеку. Стати поміж цих героїв, уявити, що зараз зима і віє холодом.
Та то, звісно, жарти. Але що вони тут роблять, питання риторичне. Експерти вважають, що температурні рекорди зростатимуть і надалі. Виною всьому глобальне потепління. А відтак прилучани та гості міста тонко натякають місцевій владі, що варто би вже подбати про комфорт і безпеку місцевих, аби місто було для людей.
Що ви хочете, якщо у нас туалета нема нормального? Так що ви хочете? У яких ви питних стаканчиках? Сказали, щось підслуха на Прилуках, я слухала, дивилася, що вроді десь є якась арка, яка повинна щось освіжати. Вона працює? Оце, оце, я, оце, що я в телеграм-каналі почитала про Прилуки, дуже цікавлюся, як тут проходить життя, бо буває дуже рідко. І тому оце десь почитала. А просто про питну воду це взагалі проблема. Взагалі, я думаю, що мерія наша должна обов'язково обов'язувати е, кафе, щоб вони пускали людей до туалетів, е, до, до, давали допомогу в спеку, хоча б дати стакан води. Безкоштовно, тому що для пенсіонерів кожна копійка на счету. Цим треба займатися, понімаєте, цим треба займатися, треба бажання. Мені кажеться, ну тут навіть не стільки е, фінансова там складова, ну тут треба просто бажання зробити людям краще, і все. От я вважаю, що нашої мерії не тільки цвіточки висаджувати, а й позаботитися за те, щоб люди були, було в городі комфортно.